Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Ми продовжуємо. І зараз у боротьбу вступає команда другого шансу.
Отже, команда «Другий шанс». За Марту Любчик тисніть 09. За Марію Квітку тисніть цифру 10 на короткий номер 7576. За Марту Липчий тисніть код 11. І за Павла Тютюнника тисніть 12 на короткий номер 7576 і телефонуйте за тими номерами, які ви просто зараз бачите на екранах.
Голосуйте з одного номеру. Нагадаємо, ви можете 50 разів зателефонувати та відправити стільки ж смс-повідомлень. І ще раз не втомлюємося нагадувати, що усі виручені телеканалом кошти ми передамо на закупівлю засобів для розмінування деокупованих територій.
Лінії для голосування за команду «Другий шанс» оголошуються відкритими. Розпочинає виступ у фіналі в команді «Другий шанс» учасниця, яка прийшла туди одною з першою і найдовше знаходиться в цій команді. Вона прийшла туди під час вибору на осліп, була там під час боїв, нокаутів. Ось тепер має честь представляти команду «Другий шанс» у суперфіналі.
Зустрічайте, Марта Любчик з Тернополя з хітом Океана Ельзи.
Наступна станція місто Тернопіль.
Мене звати Марта Любчик. Моє місто стало прихистком для людей, які рятувалися від війни.
Ти маєш далі звучати в голосі, щоб тебе всі знали. Ти справжній голос України.
Прийшовши на «Голос країни», я й гадки не мала, що є там другий шанс. Андрій і Саша повірили в мене.
Супер, класно. Ні, взагалі, по-всякому можеш, оказується.
І я по-всякому можеш, і це дуже цінно.
Допомогли мені пройти цей шлях. Я дякую. Так мені пощастило, що саме цього року є другий шанс. Для мене велика честь співати пісню «Човен» гурту «Океан Ельзи». Я сподіваюся допомогти піснею підняти дух кожного українця, кожної українки, бо ми, українці, маємо об'єднуватися і допомагати один одному, хто як може. І ми всі пам'ятаємо, що ми обов'язково переможемо.
Марта Любчик.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на собі. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зламлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен.
Марта Любчик. Ніжно, пронизливо і по-справжньому жіночно. Дякуємо тобі. Послухаємо тренерів. Андрію.
Марта, ти пройшла з нами весь шлях від самих сліпих прослуховувань і аж до фіналу. І я добре знаю, як ти хотіла сьогодні співати саме цю пісню у фіналі. І ти сьогодні вклала в неї всю свою душу. І я переконаний, що зараз твій дідусь, воїн УПА, який обороняв нашу землю, пишається тобою. Рівно так, як і пишаємось тобою ми і вся наша країна.
Андрію, дякуємо. Олександре.
Ти надзвичайно талановита вокалістка. І ще я тобі ніколи не казав під час проекту цього, але скажу тобі зараз, що ти справжня донька свого народу.
Це важливі слова.
Дякую дуже за ці слова. У нас зараз багато росте молодого покоління. Я хочу, щоб в них було достатньо сили тримати цю країну. І своїм малючкам, Тарасик, Яринка, я вас люблю.
<laughs> Дякуємо. Олександре.
Марта, я впевнена, що так, як ти закохала мене в себе на сліпих прослуховуваннях, так і сьогодні ти закохала кожного українця, який дивився цей ефір. Дякую тобі.
Це Марта Любчик. Якщо ви за нею вболіваєте, тисніть код 09 на короткий номер 7576, телефонуйте 0900 009 і голосуйте. Це Марта Любчик. Дякуємо тобі.
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.